А жінка стелить лляну скатертину і ставить на стіл вино. А брови у неї такі шовкові, вуста у неї такі малинові, руки у неї такі тендітні, очі у неї такі привітні. І вся вона, як жаринка, глянув і обпікся. Е, поки не пізно, пора прощатись, а то тут можна навіки зостатись. Шапку узяв, почав її м'яти. Що ж, на добраніч, пора вирушати. Пильно вона йому глянула в очі. Куди ж ти підеш супроти ночі?